Без труда нема плода. Народна притча. Якось один чоловік почастував вовка хлібом. Ну й смачний, похвалив вовк, а далі питає: а де ти його взяв? Та де взяв? Землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто і аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж коло нього походити треба? Твоя правда, сказав чоловік, клопоту багато, але без труда нема плода.